Навчальний рік вже розпочався, однак не всі миколаївські школи змогли запрацювати в очному форматі. Чимало з них не відновили повноцінне офлайн навчання через відсутність облаштованого укриття, а деякі і досі не відновилися після російських обстрілів. Над цим працює міська влада і міжнародні партнери. Так, в одному з ліцеїв у мікрорайоні Соляні благодійники допомогли відремонтувати корпус початкової школи і підготувати укриття.
Насамперед, тут зараз дуже світло. Проведено спеціальне таке освітлення, яке може працювати понад 4 годин, коли будуть вимикати світло. Ліцей наш оздоблений автоматичною системою пожежної сигналізації. Все, що необхідно для того, щоб було створено укриття і воно працювало як можна краще, все це зроблено.
Ремонт розпочався ще у червні і протягом 3 місяців усі роботи завершили. Тепер це сучасний корпус, який готовий приймати учнів.
Ну, укриття облаштоване всім необхідним. По-перше, це лавки для сидіння дітей, це гачки, які можуть прийняти понад 100 чоловік дітей, питна вода осмосу, а також бутильована вода. Тут є уголок такий, закуток, можна сказати, медичний. Якщо дитині станеться погане, то можна отримати допомогу медичну. І в цьому пункті медичному знаходяться аптечки.
Нове укриття вже обстежила спеціальна комісія. Приміщення розраховане на понад 150 осіб. Це дозволить ліцею вперше за 3 роки запрацювати очно у дві зміни.
У нас була епідемія ковіда, тоді розпочалась повномасштабна війна, і діти вже 3 роки не відвідали навчальний заклад. І от сьогодні ми готуємося до зустрічі дітей, які в п'ятницю сядуть за парти. Такий довгоочікуваний час прийшов.
Тож вже незабаром школярі повернуться за навчальні парти. Для усіх педагогів цей момент дуже хвилюючий, ділиться директор закладу. Тож колектив дякує міській владі та донорам за таку допомогу. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.